Добрий ранок усім. На превеликий жаль, він не для всіх є добрим. Ніч теж була така неспокійна. Хоча вони зараз всі такі і день, і ніч, і утро, і вечір. Неможливо заспокоїтися. Ого, яка машина велика. Як танк прямо. Іду на почту, хочу отримати посилочку з Греції. Давно мріяла. Навіть жодних дій не робила, щоб вона здійснилася, але, бачите, несподівано з'явились такі платочки зі Спірідоном, бо в мене є один зі Святим Миколаєм. Навіть не один, два, один я купила, один мені подарувала жінка одна. І думала так про себе, от би ще зі Святим Спірідоном було б класно. І така звістка радісна. Звичайно, для мене зараз це трішки накладно, але хто знає, що буде завтра, я не, не знаю, чи будуть посилки. Все дорого, все подорожчало, і пересилки, і таможня, і та все, і податки, і доставка. То, думаю, вже в чомусь собі відмовлю, але це, цей платочок собі візьму. То йду. І ладан заберу золотий. Ну, це не мені, це одній добрій жінці Віталію. Хоч, хоч понюхаю, <laughs> не можу теж зараз собі замовити. Ну, нічого, такий час складний, треба дещо економити. А вам гарного дня, нехай буде день спокійним, щоб поруч були люди вірні, надійні. Це можуть бути і рідні, і нерідні. Зараз такий час, що не зрозумієш, від кого може поміч надійти. То гарного дня вам, всього самого найкращого, бо вам бажаю.